Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о 8 годині та повтор у середу і суботу о 17 годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».
Вітаю! Це новий випуск «Довідника ветерана» і я його ведуча Майя Кучеренко. Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 881 від 2 серпня 2024 року, яка має назву «Деякі питання забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя», яка визначає саме механізм забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Цей механізм є ключовою частиною системи переходу саме від військової служби до цивільного життя, спрямований на всебічну підтримку ветеранів та їх сімей. Простими словами, після родини фахівець із супроводу він перший, хто почне послідовну взаємодію з ветеранами, демобілізованими захисниками-захисницями після їхнього повернення з фронту. Він забезпечує їм індивідуальний супровід, первинне консультування та всебічну підтримку на шляху інтеграції у цивільне життя.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Сьогодні з нами фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Ладижинського центру соціальних служб Юлія Островська та Євген Красота. Вітаю!
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається соціальний супровід, з чого взагалі починається робота з людиною?
Найперше, це знайомство, розмова, консультація, інформування. Це просто живе спілкування з людиною, розуміння, в якому вона зараз стані, що з нею відбувається.
Угу.
Саме головне її вислухати, почути. Якщо це конкретний запит, то ми намагаємося в найкоротший термін допомогти.
Да. Чи самі, чи якусь громадську організацію підключити. Ми співпрацюємо, що з «Право на захист», що з ветеран-хабом Вінницьким.
Угу.
Вони до нас теж часто приїжджають, допомагають ветеранам, консультують.
У чому от полягає супровід? Консультації, там, допомога з документами? Це робота лише от в якихось конкретних випадках чи можлива підтримка протягом певного періоду?
Підтримка протягом певного періоду. Ну, в основному то за запитом, який є запит і визначення потреб, які є так, ветерана. І вже від цього відштовхуємося і працюємо. Які є запити, ну, так би мовити, крім запитів, ще хотілки є.
Угу.
<laughs>
Але в будь-якому випадку людину треба почути, да, щоб хто підказати.
Почути і підказати, як йому це все реалізувати.
Є приклади успішної роботи з ветеранами, коли от дійсно от вдалося допомогти людині, вдалося там якусь суттєву таку допомогу надати?
Знаєте, напевно, як кожен в своїй роботі хочеться себе похвалити в якійсь мірі, чи деколи й похаяти, як то кажуть, але, скажімо так, люди – це є люди, люди бувають різними.
Хваліть. Угу.
Для одних наша підтримка є суттєвою і дійсно є приклади такої успішної, що ветеран прийшов, захотів працювати, Женя, ми його підхопили, все запропонували, підвезли.
Куди треба відвели, навіть за ручку бувало водили, що в центр
Угу.
Так.
зайнятості, що в реабілітаційний, ну, бо треба.
І ветеран влаштувався на роботу, зараз працює, все окей.
Угу.
Ну, те саме життя, що було до війни. Він ходить на роботу, має сім'ю, має відпочинок і доволі таки хороший. Є, які мають теж запити ветерани і приходять по декілька разів, ми пробуємо юридичне, тому що юридичні питання, вони розглядаються трошки довше в часі.
Угу.
От, і не зразу це все вирішується, але позитивна динаміка є.
Яким ви бачите ідеальний сценарій адаптації? Тобто, чим от має завершуватись ваша робота з людиною?
Ну, мабуть, просто він до нас більше не буде звертатися. <laughs> Це легко.
Так, але хотілося б, звичайно, щоб це було, знаєте, ну, типу, круто, коли ти виконав обов'язок перед батьківщиною, так, повернувся, і тут тебе сприйняли, прийняли, скажімо так, правильно.
Прийняли.
Тобою пишаються, тобі допомагають, підтримують і тебе, і твою родину, сім'ю, ну, тому що дійсно ці хлопці, ну, моя особиста подяка.
Чи звертаються до вашого центру родини ветеранів? Дружини, батьки, діти?
Так, це напевно, найбільша частина, тому що в кожного ветерана за спиною є сім'я, яка його чекає. Це саме найперше, хто його приймає, коли він повертається, і вони найчастіше звертаються по різних питаннях. Буває побутові, соціально-побутові, наша громада вирішує теж, дуже допомагають і комунальні заклади, коли просимо елементарне там від косіння трави до якогось перевезення чи ремонту крана.
Угу.
От, тому що коли чоловіка нема вдома, <laughs> зазвичай все починає ламатись. От, і це круто, що вони можуть звернутися і можемо швидко, швидко всі допомогти.
Угу.
Також юридичні питання. І деколи просто людина приходить, навіть от зустрілись, навіть на вулиці, зустрілись, поговорили, і вона така: ой, мені ж на сьогодні так легко стало. <laughs> Я думаю, слава Богу. <laughs> Ну, тому що кожна родина хвилюється за свого захисника.
Звичайно. Звичайно. А що потрібно знати людині, яка от тільки повернулася з фронту і, ну, от не знає, що далі, от який наступний крок?
Слухати Подільське радіо <laughs> і ваш випуск, і знати, що ми є. Ви знаєте, в мене вже якогось дня була ідея, я ще Жені не казала, повісити прям банер, от тут працюють фахівці з супроводу ветерана, тому що реально, ну, ми як сарафанне радіо, ми от ходимо, намагаємося людям розповідати, казати, що ми є, і щоб хто де чує, ось навіть був останній раз, у нас був позитивний приклад, якщо мене чує та людина, яка дзвонила, не байдуже, то я вам дуже вдячна.
Угу.
Був ветеран, і там була така цікава ситуація, і людина подзвонила, каже: слухайте, я не знаю, як правильно, але я вам зараз розкажу, і ми такі хоп-хоп і зреагували.
Угу.
І дійсно йому потрібен був супровід і допомога. От. А він, ну, не знав, що ми є. Зараз дуже багато я чую, що з'являються фахівці супроводу навіть в самих військових частинах, вони вже звідти.
Угу.
Ми теж з ними співпрацюємо, тобто ніби як з садочка <laughs> вихователь передає далі в школу <laughs> вихователю, скажімо так, тому що це важливо ця підтримка і ми є.
Що от ви б хотіли донести до ветеранів, які там не звертаються ще по допомогу, тому що, знаєте, я от скільки працюю над цим проектом зараз, я дуже багато зустрічаю такого, що люди не вірять навіть в те, що це дійсно працює, що це може допомогти. Тому, ну, люди сумніваються, варто, не варто. От що б ви порадили?
Не сумніватися. І це варто. Тобто 80% цих потреб можна вирішити буквально декілька телефонними дзвінками. Воно здається важко, всі ми розуміємо, що держава – це велика бюрократична неповоротна система. Але, ну, якось продираємося.
Так, ми допомагаємо. І так само буває, що не бачать недоплату, наприклад, хто мене чує в пенсії. Ми знаємо, яка ця сума має бути, ми знаємо, кому подзвонити, як вам допомогти, щоб це вирішити.
Угу.
Так само ми зв'язуємося напряму з військовими частинами. Ми теж можемо вам допомогти з цими довідками, якими вам там командири кажуть, що тягнуть по місяцю. Не соромтесь, не зволікайте, дзвоніть нам, тому що, ну, ми раді кожному і хочемо підтримати кожного з вас.
Я щиро вам дякую, що завітали в студію, поділилися дійсно важливою, корисною інформацією. І навіть якщо одна людина нас сьогодні почує і звернеться до вас за допомогою, я вважаю, що цей ефір був недаремний.
Дякую вам.
Дякую.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
У кожного свій шлях. Хтось проходить його сам, а хтось із підтримкою. Соціальні служби – це не лише про папери й документи, це про людей, які дійсно знають, що таке складний період. І супровід – це не разова допомога, а це довгий шлях поруч. Це коли хтось допомагає зібрати довідки, пройти реабілітацію, знайти роботу, а іноді просто мовчки слухає. Робота таких фахівців – це доказ того, що за кожною офіційною програмою стоять справжні люди, які щодня змінюють життя ветеранів. Тому, друзі, якщо вам або вашій родині потрібна допомога, не соромтесь звертатись. У вашій громаді точно є ті, хто готовий вас підтримати. Це був «Довідник ветерана». До зустрічі, бережіть себе.
Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о 8 годині та повтор у середу і суботу о 17 годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».